Іванович, ви мені скажіть таке питання. Питання, Андрій Іванович. Ви тут бачите людей чи ви тут бачите бомжів і гопників, так як називають ваші канали? Дайте відповідь. Тут люди чи бомжі і гопніки?
Шановні поважні люди,
Питання, відповідь, дайте, будь ласка. Ви бачите тут людей? А тепер люди, давайте, щоб Андрій Іванович потім не розказував, що то були бомжі, неадекватні. Йому перед лицем в очі проголосуємо, чи громада Рясне за побудову тої сміттєпресувальної лінії, чи проти. Ставимо на голосування. Підніміть руки, хто проти побудови таких комплексів? Всі. Ви бачили, Андрій Іванович, що ви не казали, що гопніки зривають сесію? Друге питання.
Людей, що говорити, скажіть, будь ласка, дайте відповідь на питання, чому ви запускаєте лінію на Рясному?
Перше. Шановна громада, я дуже перепрошую.
Мешканці болять будуть.
Мене звати Олег, прізвище Долінський. Вам цікаво слухати цю колискову? Давайте запитаємося в мера Садового, представника Самопомочі, Самонемічі, Самопомочі, так? Чи він, чи він,
Сам собі поможи.
чи він заборонить облаштування в районі Хімсільмашу сміттєсортувальної, пакувальної, пресувальної, любої іншої лінії зі сміттям? Ви підтримуєте ухвалу про заборону?
дозвольте, я завершу будь ласка.
Не дозволю, тому що ви тут брешете, цинічно брешете. Шановна громада, хочу звернутися до вас. Цей чоловік
Є міським головою Львова.
по телевізійних каналах, в цинічній формі, християнин, релігійна людина, яка часто ходить в церкву, сповідається, сказав, що всі ми, і безпосередньо я, як член організації «Розвиток громади», і ви, ми гопники, ми бандити. А знаєте чого? Бо ми йому красти не даємо. Бо цей олігарх, який має багато каналів, хоче всіх в дурні пошити. Знаєте, що ми зробимо? Ми накопаємо його в дупу і скажемо йому одне.
Правильно.
Ця людина не буде нам мозги пудрити. Скажу більше того. То, що він нам зараз тут розказує казку, Вернадського сміттєзвалище, біля Сільмашу триста метрів сміттєзвалище. Вчора бус скидають в лісопосадках сміття. Про що він нам розказує? Сміття в Дніпропетровськ, Київ везуть, та їх в місті Львові скидають, а гроші він собі в кишеню кладе. Тут же нема дурних людей. І вам не вдасться пошивати всіх в дур. Більше того, я вам скажу, проводимо розслідування по цій людині. І найближчим часом є кримінальні авторитети, які його покривають, виявляється, які покривають прокуратурі його, допомагають квартири пропонувати міліціонерам, прокурорам. Ви думаєте, він такий самостійний? Ні.
Ми
Давайте скажемо по суті, чи ви підтримуєте цю ухвалу, чи ні?
Ви ухвалу підтримуєте? Ми сьогодні, шановна громада, сьогодні ми зібралися без цієї людини, пам'ятаєте, поговорити про те, що буде в понеділок, і підтримати ухвалу про заборону.
Чому ви далі говорите?
Це наше питання. Ми всі сказали так, що ми її підтримуємо, правда? Скажіть, будь ласка, ви підтримуєте ухвалу про заборону? Нам не треба ваших казок тут слухати.
Дякую за ваш емоційний виступ. Я продовжую.
Просто можете сказати так чи ні.
А скажіть тепер публічно, ви мене гопником можете назвати? Ви назвали гопником. Мене гопником, бандитом. Назвіть мене зараз, будь ласка, гопником і бандитом. Назвіть, будь ласка, мене гопником і бандитом. Я таким є?
Я прийшов поспілкуватися з мешканцями, які тут мешкають.
Я мешканець так само міста Львова, шановний. Ви її поставите на голосування.
Шановні колеги, можна мені продовжити виступати?